Якщо вже жінка має нависання повіки, в жодному випадку не можна використовувати рожеві тіні на об'ємні повіки. Чому? Тому що рожевий колір, тут трошечки жовтить планшет, але тіні в неї рожеві, якщо вам не видно. Рожевий колір дає варіант, якби асоціацію з набряком, з тим, що бджоли покусали. Розумієте? Тому коли нависає повіка, в жодному варіанті не можна використовувати рожевий, світлий, перламутровий контур на нависаючу повіку. Ідеальний макіяж з нависаючою повіку, макіяж Smoky Eyes.
Це дівчинка.
Чорногорка, я з нею познайомилася, сфотографувала її в магазині. Дуже приємна дівчина. От прям дуже. Я вже їй зробила перманент. Коли він заживе, я вам покажу. Тут що неправильно.
Ту.
Подивіться, тут є зворотній вигин голівки брови. Зверніть увагу на голівку брови. В неї є зворотній вигин. Я вам зараз поясню, що таке зворотній нахил. Брівка може мати прямий нахил, може бути трошки нахилена в цю сторону, але зворотній нахил – це є величезна, величезна помилка. І цього робити не можна. Дивіться, тут натисли, поруч вилізло. Натисли, поруч вилізло. І оце правило, воно діє в макіяжі дуже сильно. Тобто, коли ми тут натискаємо, дивіться, як ніс збільшується. Ви це бачите? Ви бачите, як у мене миттєво збільшився ніс? Ну хіба це не диво? Розумієте? Тобто, коли жінка має крупний ніс, то їй не можна зсувати брови до переносиці. Ну, огонь, просто, навіть вам на собі показала, мені дуже сподобався цей приклад. Угу. Тобто цього робити не можна. Далі, якщо ви хочете бути дорогою, елегантною жінкою, запам'ятайте правило. Брови мусять бути не темніше коренів волосся. Бажано, щоб брови були такі по кольору, які у вас були в дитинстві. В жодному випадку не малюйте, я вас прошу, не малюйте брови чорною фарбою. Вам іноді малюють коричневою, але коричнева, якщо її трошки перетримати, вона дає чорний ефект. І потім, коли до мене приходили дівчата на весільний макіяж, які теж хотіли пожаліти мій час, і перед тим робили корекцію брів і малювали в чорний, я повністю їх замальовувала коректором для того, щоб знешкодити цю штуку. Це дуже-дуже погано. Брова привертає стільки уваги, що ми не можемо далі привернути з вами увагу ані до очей, Ну, тут все, тут повний атас, звичайно, брови затемні, темніше волосся, вони не в колір не попадають нічого, але коли ми маємо темні брови, ми просто реально не... Ой, о, моя киця. Бачите? Тобто вона як слідак, вона як слідчий, знаєте, надсмотрщиця в жіночій колонії. Брови прямі, суворі, губи також неправильно намальовані, але темні брови – це просто, ну, жесть. Закриваємо брову і бачимо, як зм'якшується обличчя цієї жінки. І, здається, в дівчат знову зайвий хайлайтер, в неї блистить кінчик носа. Боляче. Боляче, реально боляче на це дивитися. Я коли приходжу на якісь масові заходи і коли бачу отакі от реально штуки, мене просто розколбашує. Я мовчу, я ні до кого не лізу, не чіпляюся, але просто реально жінки виглядають старше, ніж вони можуть. У вас є можливість повернутися до того кольору, який був у вас плюс-мінус в дитинстві, будете виглядати значно молодше. Значно. Дуже часто жінки приходять до візажистів і просять стійку помаду, помаду, яка б не з'їдалася. Дівчата, є такі помади, але вони є блискучі, які не з'їдаються. А суперстійкі помади роблять губи сухими.
Дядечко.
Дядько Фрейд, який в Європі називають Фройд, він казав, що чоловік сприймає губи як статевий орган жінки. І якщо, уявіть собі, ну, зараз буду груба дуже, уявіть собі, що в жінки геніталії сухі і фіолетового кольору. Як відреагує чоловік? Ну просто капець. І дуже часто дівчата юні, коли роблять макіяжі, вони купують сіровато-лилові сухі помади. Губи мають бути такими, щоб їх хотілося цьомати. На жаль, зішкрибати з сухих губ цю помаду лилових відтінків. Ну, давайте починаємо. Так, от суха помада. Звичайно, можливо, просила дівчина. От мертві сухі губи. Мертві, сухі, хіба таки хочеться цілувати, я не знаю. Тут ще все розширяє обличчя, хайлайтер на носі, горизонтальні брови. Дівчині додали зайвої ваги ні за що, ні про що. Розумієте, просто образили дівчину. Просто образили. Далі дивимося, сухі лилові губи. Просто, просто, це неймовірно. До того ж, вже формується кисетна зморшка і сухий контур якраз додає віку. Не робіть того, губочки мають бути блискучими, ви будете виглядати молодшими, будете виглядати більш доглянутішими. Ну, на крайняк вже купіть на подію якусь помаду, але не ставте сухі губи. Ну, як ще взагалі як клоун тут порушено все, що можна порушити. Брови Мефістофеля. Це моя теж улюблена тема. Улюблена тема, коли ми хочемо намалювати злого героя, Ми завжди йому малюємо злі брови. Коли мені треба зробити злого героя, я роблю геометричну брову. Злу таку, та, в мене вередлива брова, дуже вередлива. Ну, по характеру я така, ну, недобра я жінка. <laughs> Але, бачите, вона в мене світло-русява, світло-русява, щоб не проявляти цю злу недобру жінку, брова вигнута, в мене тут не росте волосся, розумієте? Але що роблять чудо, майстри? Дивіться, брова. Брова хаотична, жінка верхня дивиться такою розслабленою, домашньою, можливо, десь втомленою. А жінка дає їй, візажист дає їй гостру вигнуту брову, і жінка з домашньою, розслабленою, такою безхарактерною в чомусь, можливо, жінки, та стає такою дуже злою. Тому будьте, будь ласка, уважні. Перетиснутий внутрішній кутик ока. Отут дивіться, жінка поставила собі салатовий перламутр, не перетискайте внутрішні кути ока. По-перше, вони теж будуть розширювати ніс, а по-друге, на внутрішньому кутику ока доволі багато зморшок, тому перламутр на внутрішніх кутах ока завжди підкреслить вам зморшки. Тому туди ми зазвичай наносимо прозорі кольори і не робимо його таким навантаженим. Тут перламутр зблизив очі до переносиці, і навіщо візажист витончив ніс? В жодному випадку не треба дуже сильно підкреслювати горизонтальні лінії, витягувати стрілки. Цій юній пані ми все пробачимо, тому що вона молоденька, вона соковита, розумієте, їй раптом 20 років є. Але якщо такий макіяж зробить жінка доросла, то це буде просто ненормально, нелогічно. Ми та все-таки мусимо демонструвати інтелект своєю зовнішністю, правда? Тобто ми все-таки прагнемо, щоб ми виглядали розумненькими. Ну, хотілося б там десь до 40 років якийсь розум набути, правда? Губи сині. Ми повертаємося до тих кольорів, які подобаються і не подобаються чоловікам. Сині губи – це скоріше для дівчат, світле введений контур – це теж для дівчат, для чоловіків такі варіанти макіяжу геть не підходять. Брови вовчиці. Тренд, сучасний тренд. Але давайте, будь ласка, згадаємо з вами, теж, бачите, губу підняли, видовжили носик.
Давайте, будь ласка, з вами згадаємо, для чого брови на нашому обличчі. Давайте згадаємо, для чого брови на нашому обличчі. Вони захищають очі від поту. Коли людина багато бігала за мамонтом, воювала, пот котиться, і брова захищає очі від поту. І ви можете подивитися, що зазвичай більш розвинутий волосяний покрив, більше волосся, більш жорсткіші брови зараз взагалі по природі обумовлені чоловічими статевими гормонами. І чоловіки мають більше жорсткі брови і більше пухнасті, ніж мають їх жінки. Тому, якщо ми візуально розширюємо брови, широко їх малюємо, то ми візуально додаємо жінці мужності. Будьте, будь ласка, теж уважні, всі новомодні тренди додають жінкам мужності. Ну, це трошечки такий утрований макіяж, дуже класний макіяж, нічого не хочу сказати. Класний, професійний, бачу, що працював фахівець. Сухі губи, тобто це розраховано не на чоловічу частину аудиторії, і, дівчата, все-таки зайвий, зайвий скуловий коректор. Я поставлю собі білий колір на кутики, і ви подивитесь, як зближаються очі до переносиці. Дивіться, тобто візуально очі зближаються і ніс розширюється. Я знаю, що зараз багато дівчат напишуть, вас нічим не спортиш, але, будь ласка, просто сконцентруйтеся, подивіться, в мене дійсно дуже, доволі пропорційні очі, і їх дуже важко зблизити. Хороше питання, як правильно наносити рум'яна. В рум'янах є правила, рум'яна наноситься там, де жінка в змозі самостійно почервоніти. Тобто ви прибігаєте зі спортзали, дивитесь, де у вас рум'яна, ви, коли в гарному настрої, дивитесь, де у вас рум'яна. Зазвичай рум'яна у здорової жінки без зайвого тиску. Тобто це не так, коли жінка 120 кг ваги прийшла, почервоніла вся. От коли ви юна, коли дівчина юна, де вона червоніє? Вона червоніє на яблучках. Рум'яна наносяться по принципу двох пальців. Два пальця до носа, два пальця до ока, два пальця до скроні. На скронях рум'янів бути не може, тому що на скроні, якщо жінка зарум'янилася, значить в неї істерика. Я завжди зазвичай кажу, рум'яна найкращі в світі брехуни. Рум'яна найкращі в світі брехуни. Вони імітують здоров'я. Тому навіть коли у вас немає можливості зробити повноцінний макіяж, коли ви знаходитеся вдома, коли ви знаходитеся в спортзалі, візьміть, є такі в ательє рум'яна нюд, вони так називаються, нанесіть їх на яблучка, трошки на губи, особливо це стосується дівчат, не схильних до почервоніння, дівчат літнього І зимового кольору типу, які самі не схильні до почервоніння. Нанесіть їх на яблучка, і ви вже будете мати зовсім інший вигляд. Для дівчат з пігментацією, для дівчат з веснянками дуже класно рожеві рум'яна, освіжають обличчя, ставите їх на щічки і маєте чистий спокій. Що заборонено в рум'янах? Ви такі палетки бачите в продажах, але вони не для нашої раси. Теракотові кольори, винні кольори, рум'яна з блискітками, рум'яна з перламутром – це все ті рум'яна, які заборонені для слав'янських світлошкірих дівчат. Оцей колір губ – це просто огонь. Такі, бачите, такого... Ух, навіть не можу сказати, що то за колір. Можливо, вам погано передає, в мене теплить камера, але вони просто дуже-дуже-дуже, о, мертвецькі такі губи. Та, в мене теплить камера, не знаю, як ви бачите, але сухі-сухі губи, хороший, хороший макіяж, але до того сухі губи це те, що ми вам сказали, теж дівчині додали зайвої ваги за рахунок розширення, тобто і локонами додали. Ви тільки уявіть цю дівчину, якби їй зібрати високий хвіст, видовжити їй обличчя, забрати ті локони у високий хвіст, зробити їй людський макіяж очей. Ну, стрілочки можуть бути з високим хвостом, але з локонами вона трошечки дуже-дуже широка виходить. Що не можна робити з рум'янами? Дивіться, широкопориста жирна шкіра, поставили перламутрову рум'яну, поставили її близько до вуха. Видно вам? Та? За рахунок цього у нас візуально стали видимі всі пори, чітко розширилось обличчя. Я не маю цієї жінки в фас, але впевнена, що розширилося. Місце нанесене неправильне, дає додатковий набряк, дає перламутр, розширює пори. Тобто це якраз от помилка з рум'янами дуже. Я просто хочу вам ще раз нагадати, брови в тон кореню волосся, рум'яна на щічки, не розтягуйте, рум'яна на скроні. Стискаємо брови, маємо широкий ніс. Ну це просто, ну навіть заскріньте хтось, пришліть мені цю фотку, я її поставлю на аватар. Бачите, наскільки розширюється ніс. А здавалося б, такі маленькі правила. Тобто в гримерстві є свої правила. Чим кругліші губи, тим більше обличчя. Ви підколюєте губи, ви думаєте, о, класно, підколені губи, плюс 5 кілограм ваги. Плюс 5 кілограм ваги. Просто за рахунок того, що дівчина наколола гіалуронку в губи. Тому що кругле підкреслює кругле. Ми, власне, щитуємо паралельні лінії. Я коли мала зайву вагу, як би мені не подобалась сукня, але якщо вона має круглий виріз, я її навіть не міряла. Тому що якщо ви маєте кругле підборіддя, вирізи мають бути такими от гострими. Якщо ви навіть маєте сукню з круглим вирізом, мусите мати буси, які будуть показувати напрямок вниз, трикутні буси темні, які темніші за вашу сукню, яскравіші.
Да.
До зустрічі, па-па.